Ну що, поки ми змиваємо нашу стояночку і басейна, на жаль, вже немає, давайте я покажу вам номера, які знаходяться в нашому готелі. А саме в першому будиночку у нас є два номери. Один варіант – це трикімнатний номер з каміном, інший варіант – це двохкімнатний. І ми зараз йдемо в самий номер. Це загальний балкончик, який знаходиться біля номеру. А тут вже зразу вхід в самий номер. І у нас виходить отакий от номерочок. Це вже номер трикімнатний, в якому знаходяться дві спальні з двохспальним ліжком і диванчики розкладні. Тобто номер сімейний, не знаю для якої кількості людей, але зазвичай частенько беруть сім'я. Тобто двоє дорослих, двоє діток, двоє дорослих, троє діток, дехто з батьками приїжджає. Така кімната з каміном, де зазвичай гості собі вечірком розтоплюють камін. М'яка частина, диванчик цей теж розкладається. Санвузол, яка невеличка є одна проблемка. Один санвузол на весь номер. Тобто санвузол у нас виглядає так, біде, сам унітаз, раковина, холодильничок є, шафа, де можна складати речі є. В кожній кімнаті є комод і теж де можна речі складати. Получається трикімнатний номер, два двохспальні ліжка, три розкладні дивани. Це номер на другому поверсі із загальним балкончиком, з якого ми виходили. Зараз ще піднімаємося на третій поверх, де є двохкімнатний номер. Там тільки двохспальне ліжко і розкладний диван. Тож зараз переходимо туди. Це в нас виходить вхідна група. Це ми піднялись на третій поверх, і у нас тут двохкімнатний номер під цифрою 3 з двохспальним ліжком і кімнаткою з розкладним диванчиком. Тут в номері є два балкона з досить навіть непоганим видом на цілу територію. Це вихід на центральну територію, а це вихід на заднє подвір'я. Тут виходить у нас двохспальне ліжко, так само ой, шафа. В принципі, все, що потрібно для того, щоб комфортно проживати. Це, виходить, заднє подвір'ячко наше і сама от така от кімнатка. Ціни досить непогані, ціни, на жаль, не озвучую. Чому? Бо вони дуже частенько міняються. Тому найпростіший варіант – це переходити на посилання, яке є на сторіночці, і ви там зможете передивлятись собі всю інформацію, яка є в готелі. Тобто меню, додаткові послуги, все-все-все, що може вам пригодитися у нас на відпочинку. От така от територія у нас центральна. Звідси навіть дуже непоганий вид виходить на весь готель. Тому це я вам показав два номера. Трикімнатний номер з каміном і двохкімнатний номер з двома балкончиками. Трикімнатний номер з каміном — це в нас обозначається як номер перший, а це двохкімнатний, це номер третій. Потім з часом буду вам ще показувати номера, які у нас є в готелі, і взагалі багато цікавого, що в нас тут є не тільки в готелі, а по околицях і цілому селищі. Тож вам хорошого дня. Інформація про готель на сторіночці, тому переходимо, передивляємось, а ми йдемо далі працювати. Вам всім хорошого вечора, на зв'язочку. Це, виходить, номерочки знаходяться ті два, що я вам показував, в цьому будиночку. Трикімнатний на другому поверсі, на тому балкончику ми починали наше відео, а двохкімнатний номер знаходиться на третьому поверсі. А це вже, виходить, наше переднє подвір'я і отака от центральна територія. Відпочинковий комплекс Жди ня Єво. Так що переходіть на сторіночку, передивляйтесь інформацію. Ми будемо вас з радістю чекати в гості. Так що всім хорошого дня ще раз.